У збірної України з'явиться новий тренер. Павелко розповів, чи зіграємо ми у відборі на Євро двадцять двадцять чотири. А топова європейська збірна заявила про товариську гру з нашою командою. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Дніпро один у запеклому протистоянні обіграв Рух з рахунком три два. Нападник Артем Довбик також відзначився голом в цьому матчі. На двадцять восьмій хвилині він зробив рахунок два нуль. Це дев'ятнадцятий забитий гол футболіста у двадцять першому матчі чемпіонату України цього сезону. До побиття рекорду Генріха Мхітаряна йому лишилось шість голів. А в іншому матчі Олександрія та Інгулець голів не забивали. Це вже сьома нічия у восьми матчах під керівництвом Ротаня для олександрійців. Кузьменку влітку треба йти знов на поклон до Шарана і просити повернутися і забути всі образи, щоб знов команда грала в нормальний вертикальний футбол з атаками на чужі ворота, а не цей жахливий дир-дир. двадцять другий тур. Все. Ось так, друзі. Нині виглядає турнірна табличка. А ми йдемо далі до дуже цікавої інформації. Бразильський Бател з третього дивізіону штату Парана прийняв назви та кольори Маріуполя. Клуб у своєму інстаграмі опублікував колаж та пояснив таке рішення. Маріуполь став найбільш бомбардованим містом України. дев'яносто відсотків міста перестало існувати. дев'ятнадцятого березня двадцять другого року Маріуполь мав зіграти з Колосом на домашньому стадіоні, але той матч так і не було проведено. Його стадіон перетворився на руїни, і команда припинила своє існування. Гуарапуава, місто в районі Прудентополіса штата Парана, має сімдесят п'ять відсотків населення українського походження. Це найбільша українська громада у Латинській Америці. І вони дбатимуть про Маріуполь доти, доки команда не зможе повернутися на батьківщину. Настав час подбати про цю команду, шанувати ці кольори та зберегти їхню історію у країні футболу. Ну, окрім ого, не знаю, що й додати. Потім заявлять цю команду в У П Л. Респект неочікувано. Друзі, а ми своєю чергою давайте продовжити наближати нашу перемогу разом. Для цього донатимо на З С У і, звісно, приймаємо участь у крутих благодійних акціях, як то акція Кіберпанк від Favbet. Все дуже просто, залітаєте за посиланням в закріпленому коменті під цим відео, виконуєте дуже прості завдання, за це отримуєте призи і, відповідно, наші З С У також ці призи будуть отримати. Тож, наближаємо нашу перемогу разом. Гайда! Крокуємо далі до Андрія Луніна. Головний тренер Реала Карло Анчелотті розповів, чи отримує голкіпер команди ігрову практику до завершення сезону. Лунін, якщо Куртуа буде в порядку, він продовжить грати. Можливо, Лунін зіграє кілька матчів до кінця сезону.
І тут, друзі, підлетів нереально крутий апдейт, дяка мобільному додатку Трибуни, що Куртуа захворів і, скоріш за все, на сьогоднішній матч проти Жирони Віктора Циганкова, до речі, він не поїде, і на матч поїде Андрій Лунін. Ну і ще один воротар, але ми розуміємо, що, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що саме Лунін сьогодні буде грати.
Півзахисник Деніл Кастілло став гравцем Шахтаря. Контракт з гравцем буде чинним від першого липня двадцять третього року до тридцятого червня двадцять восьмого. дев'ятнадцятирічний Кастілло є вихованцем ел де у Кіто з Еквадору. За першу команду він не грав, у складі Ю двадцять минулого року провів п'ятнадцять матчів, у тому числі в молодіжному кубку Лібертадорес. Цей перехід вже встиг прокоментувати Даріо Срна. Ви знаєте, що раніше були бразильці, зараз трохи змінили орієнтири, є і венесуельці хороші футболісти, і в Колумбії, і в Еквадорі. Вони повсюди сьогодні ростуть. Ціль нашої скаутської служби, щоб знаходити топових молодих талантів, які готові грати за Шахтар. Ми в них віримо і підтримуємо. Їм потрібен час. І гайда до збірної України, там ціла низка вогню. Президент УАФ Андрій Павелко заявив, що збірна України продовжить виступ у кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири попри наказ Міністерства молоді та спорту України про заборону українським спортсменам брати участь у міжнародних змаганнях разом з росіянами та білорусами. Збірна України продовжить свої офіційні виступи у відборі на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири. Дякую Міністерству молоді та спорту України за оперативну відповідь та чітке роз'яснення ситуації. В разі виявлення фактів можливих випадків очних зустрічей українських та білоруських футбольних команд для розв'язання пов'язаних з подальшою участю у змаганнях питань мають бути задіяні вимоги пункту один згаданого наказу Мінмолодьспорту. Від себе додам, що вже завтра робоча група представників національної збірної вирушить до Німеччини, аби проінспектувати місце для проведення навчально-тренувальних зборів команди у червні. Також немає ніяких перешкод для виступів молодіжної збірної України на Євро двадцять двадцять три. Тож вже у червні чекаємо на яскраві виступи команди Руслана Ротаня на полях Румунії та Грузії. Справді, в червні наша збірна матиме вояж до Німеччини. Німецький футбольний союз офіційно оголосив про проведення товариського матчу між збірними Німеччини та України. Контрольна зустріч пройде дванадцятого червня у Бремені. Це буде тисячний матч в історії німецької збірної. Спаринг буде благодійний. І виникає цілком логічне питання, хто буде готувати збірну. До контрольного поєдинку з Німеччиною та до наступних матчів відбору Євро двадцять двадцять чотири національну збірну України вже готуватиме новий головний тренер, якого буде представлено у домовлений з ним час, написав Павелко у своєму фейсбуці. Тед Лассо? Хоч би не Михайличенко. Якщо в Ротаня прибрати ВО, то це буде рахуватися як новий тренер? Ага, чули вже? Друзі, що думаєте ви? Чи вдалося нашим уафникам домовитись з Ребровим? Чи все-таки ні? Просто відтягують якби сором цей іспанський. Пишіть свої коментарі, мені цікаво вас почути, і ставте свої вподобаєчки, якщо це відео вам сподобалось. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па, друзі. На зв'язочку.